Світ повен звуками пробуджених птахів. В умитому зарею піднебессі стається, проминули дні лихі, і тиша в Бахмуті, Херсоні і Одесі.
Пенсіонерка з Кропивницького Олена Надутенко читає вірш, який написала у перший день весни. Вона поетеса. На пенсії 19 років. Каже, має 25 років трудового стажу на різних посадах. Отримує 3,5 тисячі пенсії.
2,5 я плачу комунальних, то решта на мої потреби. Так що я можу собі дозволити все, що я бажаю на цю тисячу.
1 березня Олені Надутенко та ще 221 тисячі пенсіонерів Кіровоградщини проіндексували пенсію з огляду на збільшення середнього розміру зарплати та інфляції, пояснює заступниця начальниці Пенсійного фонду в області Олена Романченко.
Майже 92% пенсіонерів отримують підвищення до пенсії. Індексація відбувається заробітної плати, з якої обчислюється пенсія. В цьому році коефіцієнт індексації 1,197, тобто збільшується на 19,7% середня заробітна плата, з якої обчислюється пенсія. Якщо раніше вона була 6186, то на сьогодні 7400 гривень.
Говорить, збільшення доплати складатиме майже 20% в залежності від розміру пенсії, страхового стажу та віку. Проіндексують пенсії і військовим.
12 тисяч пенсіонерів одержать підвищення до пенсії. У них по-іншому проводиться перерахунок, у них дещо більша сума підвищення в середньому на 1000 гривень. В цьому році обмежено максимальний розмір індексації, він не може перевищувати 1500 гривень. Тобто максимальна сума індексації 1500 гривень.
Проіндексували виплати тим пенсіонерам, кому пенсія була нарахована до 2020 року.
Не перерахувалися у нас максимальщики, ті, хто одержує пенсію в максимальному розмірі, на сьогодні вона 20 930 гривень, і не отримують підвищення деякі категорії осіб, які, наприклад, працюють і які не мають, одержують пенсію в мінімальному розмірі, в розмірі прожиткового мінімуму, не мають страхового стажу. І плюс спецпенсії. Це пенсії призначена за законом про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, ну, інші про прокуратуру.
Яку суму пенсії нарахували до пенсії, не знає, але через ріст цін будь-яка сума буде допомогою, вважає пенсіонерка Олена Надутенко.
Якщо буде доплата порядка десь 500 гривень, то це буде суттєва допомога моїй пенсії. І я скажу вам, що ще важливо, що це робиться в час війни.
Підвищену пенсію жінка отримає 6 березня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Я очую творчість.